А чи знали ви, кому не можна мідії? Ну, здається, мідії, морський продукт, вміст йоду, все прекрасно. Ну, по-перше, smoked, копчені мідії, мідії взагалі нікому не потрібні, тому що бісфенол А все-таки буде утворюватися. Ой, перепрошую, який бісфенол А? Бензопирени. Вибачте, не буду вирізати це, тому що, знаєте, не всі ідеальні. Я так багато знімаю відео, можу і оговоритися, тому що бісфенол А – це в пластику канцероген, а бензопирен – це в продуктах згорання саме під час копчення. Тут ще ріпакова олія є в мідіях, але кому ж не можна мідії? Не можна мідії тим, у кого підвищена сечова кислота, тому що в мідіях велика кількість пуринів. Так, і, наприклад, в рибі пікші або інших жирних видах риби. А от креветки вже можна при, при подагрі підвищеній сечовій кислоти. В принципі, я би от тих людей, у кого підвищена сечова кислота, бо ви питаєте в мене і не путайте її з сечовиною, сечовина – це окремо, мухи отдельно, котлета отдельно. Сечовина окремо, сечова кислота окремо. Так ось сечова кислота, часто ми думаємо, які продукти виключити, а я би виключила навіть не мідії, я би виключила пшеничне рафіноване борошно, велику кількість цукрів, збалансувала би раціон, їла би велику кількість зелені, омега три підключила, хоча омега три більш всього якраз таки в жирній рибі, де теж багато пуринів, зменшила би кількість вживання червоного м'яса, це сто відсотків. Боже, так музика, музика лупашить, ну просто неможливо говорити. А, треба йти в інший ряд. Про мідії ви зрозуміли, да? І я особисто не люблю мідії, тому їх